Всім привіт! Сьогодні будемо робити щось дуже-дуже інтересне. Всі знають, який хліб на закваски виходить дуже рум'яний, запашний, із такою хрумтящою скориночкою. І я завжди купляла ми то вдома в селі у Славіка хліб, а вдома ми майже ніколи не пекли. І сьогодні я хочу разом із вами попробувати зробити закваску, щоб також пекти вдома домашній хліб на ній. І так, для цього потрібно нам п'ятдесят грам борошна, відважуємо все на вісах. Завжди хотілося самій спробувати спекти, створити ось цю закваску. І зараз я з вами буду, звичайно, це трішечки клопітка робота, потім потрібно ще в банку налити також п'ятдесят грам води. Перемішуємо гарненько і залишаємо на сорок вісім годин при звичайній кімнатній температурі. Це перший день, а далі ми будемо її з кожним днем годувати. Тому слідкуйте і давайте створювати закваску разом зі мною. Так, ось я перемішала і накрити потрібно ось так кришечкою все. Закриваємо і чекаємо.